Вітаю наших глядачів, з вами Інна Ребриш. двадцять дев'яте листопада на календарі і далі про важливе на Закарпатті. Підтримка фронту, допомога переселенцям, міжнародне партнерство і гуманітарні місії. Про виконану роботу на посадах звітували депутати Закарпатської обласної ради. Спілкування відбулося в Закарпатському краєзнавчому музеї імені Легоцького. На питання журналістів відповіли голова Закарпатської облради Володимир Чубірко, заступники Андрій Шекета, Василь Дем'янчук та Андріана Сушко. Рік роботи на займаних посадах, тож час прозвітувати про виконане. Голова Закарпатської обласної ради разом з заступниками підбили підсумки та відзвітували про роботу за рік. Головний виклик цього року – війна, зазначив Володимир Чубірко, який додав, усі зусилля спрямували на підтримку фронту, прийом вимушених переселенців, уникнення дестабілізації в області, міжнародне партнерство та гуманітарні місії.
Я думаю, що ні для кого не секрет, що Закарпатська обласна рада, мабуть, одна із тих областей в Україні, які найбільш європейськи інтегровані, маючи своє джі ті сі, маючи прямі зв'язки і контакти з керівництвом сусідніх держав і не лише сусідніх держав, маючи е, прямі зв'язки з регіонами. І е, під час, на початок військової агресії ми побачили, як це працює насправді, і як друзі допомагають друзям. Ми отримали більше ста п'ятдесяти каміонів різного роду продукції, більшість з яких ми передали на військовий хаб, який поїхав далі по Україні. Частину ми напряму передавали Харківській області, Чернігівській області, які потребували в певний момент цієї допомоги, продукти харчування, всі інші речі. Багато уваги ми приділяли з початку війни тому, як укомплектувати з наших військових Т Р О, як підтримати двадцять восьму бригаду. Саме на це в основному йшли кошти з нашого власного бюджету, потім внутрішньо переміщені особи, чим їх харчувати, де вони мають прати речі, як вони мають жити. На це все нам допомагали наші закордонні партнери.
За рік у обласній раді провели вісім пленарних засідань, п'ять засідань президії обласної ради та сімдесят чотири профільних комісій. Відтак на звітній зустрічі депутати розповіли про роботу облради, депутатську діяльність та роботу в умовах повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Серед спікерів, окрім голови Закарпатської облради Володимира Чубірка, заступники Андрій Шекета, Василь Дем'янчук та Андріана Сушко.
Працівники обласної ради неодноразово їздили на південь, на схід, на північний схід. Останній раз, останні рази ми їздили на Харківщину, перед тим на Чернігівщину. І тут це, це допомога і військовим, і цивільним, да, тому що, умовно кажучи, ми веземо автомобілі для військових, але пакуємо в нього дитяче харчування, яке роздаємо, у, ну, наприклад, я коли був, роздавали у Куп'янську, який тільки звільнили, і зрозуміло, що туди там е, Умовно кажучи, якась мережа типу Антошки з дитячим харчуванням цього року не зайде точно, навряд чи зайде наступного року, а діти ще якісь там залишились. Тобто тому е, ця робота працівниками ради і радою проводилася теж.
За час нашої роботи це е, була командна робота, і тим більше війна змінила якраз обставини, і ми працюємо в нових умовах. Співпраця з благодійними фондами, організаціями. За час нашої роботи, я скажу відверто, було залучено дуже багато коштів, як коштів в матеріальному, це самі кошти, так само і в вигляді різних допомог, яка була надана на нашим е, установам, організаціям, відправлена на схід, військовим і тому подібне. Е, у нас підписані угоди з, за цей час з Карітасом, е, з яким ми не співпрацювали до цього часу, але з початком війни вони виявили бажання е, співпрацювати з обласною радою і підписати е, меморандум. Ми були, підписали меморандум, і через Карітас було залучено, і зараз воно в процесі, ще деякі роботи проводяться, е, це е, меморандум передбачав мільйон євро. Сьогодні роботи проводяться в двох закладах освіти, це Мукачівський професійний ліцей імені Данканича і Свалявський ліцей імені Данканича.
Була у нас на початку війни проблема із ромським населенням. Я була в робочій групі, оскільки дуже великий потік був біженців із числа ромів в Словаччину, і потрібно було це питання врегульовувати із тою стороною для того, щоб забезпечити спокій тут і там. Також була налагоджена співпраця із містом Кошице, куди я їздила і дивилася про умови проживання наших переселенців, налагоджила співпрацю із їхніх, з їхнім місцевим урядом. За період війни також досить плідно ми співпрацювали із Румунією. Я там декілька разів була, і дуже румуни нам допомагають, хоча це не зовсім вони хочуть афішувати. Але така співпраця саме у цей період була налагоджена, і я брала в ній участь.
Учасники прес-конференції подякували депутатам за консолідацію зусиль і плідну роботу та зауважили, поки триває війна, в обласній раді діє єдина політична партія – Україна і один керівник у державі – президент. Наразі триває підготовка до останнього цьогоріч сесійного засідання обласної ради, де винесуть головне питання – прийняття обласного бюджету на двадцять третій рік. Сьогодні, двадцять дев'ятого листопада, виповнюється сім років з моменту запуску роботи патрульної поліції на території Закарпатської області. З цієї нагоди керівник головного управління Нацполіції в області Ярослав Колесник та голова ОВА Віктор Микита завітали до управління патрульної поліції, щоб привітати колег.
Очільник обласної поліції подякував колективу патрульних за співпрацю, за щоденну службу та захист спокою і безпеки наших громадян, як на території Закарпаття, так і на східних та південних територіях нашої держави. Окрім цього, Ярослав Колесник вручив кращим працівникам патрульної поліції відзнаки за сумлінну та професійну службу. Вогнеборці Виноградівської територіальної громади спільними зусиллями загасили надвірну споруду та врятували від пожежі житловий будинок та літню кухню. Пожежа виникла на вулиці Ардановецькій у Підвиноградові на Берегівщині. Про це на лінію сто один повідомив сам власник, коли повернувся додому і побачив, як полум'я нищить його надвірну споруду. Над ліквідацією загоряння працювали бійці вісімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини Виноградова та вогнеборці місцевої пожежної команди села Підвиноградів. Менше ніж п'ятдесят хвилин їм знадобилося, щоб пожежу площею двадцять квадратних метрів ліквідувати повністю. На пожежі ніхто не постраждав, причини її виникнення та збитки встановлюють компетентні служби. п'ятдесят тисяч доларів і сто сорок тисяч гривень за нелегальний перетин кордону. На Закарпатті судитимуть двох осіб. За даними слідства, чоловіки, мешканці Ужгорода та Чопа, налагодили схему протиправного перетину кордону військовозобов'язаними громадянами. Їм пропонували одержати підроблені посвідчення волонтерів однієї з громадських організацій краю та документи з військової частини, що дають підстави для виїзду за межі держави. В червні двох закарпатців затримали, одного після одержання п'ятдесяти тисяч доларів та сто сорок тисяч гривень поблизу ка пе пе «Тиса», іншого за місцем його проживання в Ужгороді. Одержані кошти призначалися як оплата за ухилянта, який саме успішно перетнув кордон з Угорщиною, та кількох наступних клієнтів. Напад невідомих, крадіжка майна або ж інша загроза життю чи здоров'ю. Сьогодні через відсутність освітлення у темну пору доби тривожність через можливу небезпеку закарпатців зростає. І тут на допомогу приходить мобільна тривожна кнопка. Це додаток у смартфоні, в якому завдяки одному натиску кнопки до вас відразу мчатимуть охоронці. Як працює така функція та хто надає послуги фізичної охорони на Закарпатті, розкажемо в наступному матеріалі. Підозрілі молодики почали проявляти активність на вулиці. Така ситуація трапилася з ужгородкою Оленою, яку в підсумку врятували охоронці. Дівчина наразі вагітна, тож неабияк хвилюється за свою безпеку. Задля цього встановила мобільну тривожну кнопку. Каже, для неї вона нагальна, позаяк не знає, що очікує її за рогом. А такий спосіб безпеки дуже зручний та надійний.
Тривожну кнопку встановила я собі більше ніж півроку тому. На меті в першу чергу стала звістка про те, що я завагітніла. Питання безпеки в нашій сім'ї вже піднімалося не один раз, але з такою новиною я зрозуміла, що гаяти немає часу і потрібно діяти. Спочатку телефонує служба і самі охоронці приїжджають біля п'яти-шести хвилин.
Вони питають мене, чи все гаразд, в чому виникла проблема. Ми з ними спілкуємося і далі вони від'їжджають.
Таку ж тривожну кнопку встановила і родина пана Василя. Чоловік каже, через конфлікти з сусідами турбується за безпеку батьків, які проживають окремо. Тому й обрав такий спосіб безпеки для рідних.
Виклик був у, у мами, а хлопці приїхали супер швидко, навіть швидше, ніж поліція. А, дуже ввічливо, скажімо, поспілкувалися з е, проблемою. Ось, і все, все окей. З того часу е, все більш-менш спокійно.
Острах нападу, крадіжки чи розбою, особливо сьогодні, коли відсутнє освітлення у вечірній час, з'являється у більшості закарпатців. Тож мобільна тривожна кнопка наразі справжня знахідка, особливо для жінок, розповідають у приватній охоронній фірмі.
Мобільна тривожна кнопка – це додаток на телефоні, в якому є кнопка СОС. Тобто це, одним словом, безпека в твоїй кишені, безпека в твоєму мобільному телефоні. Завдяки цій кнопці можна викликати групу, оперативну групу завдяки одному буквально натиску, і група прийде саме по місцезнаходженню, тобто там, де сам ваш смартфон. Це дуже е, відрізняється від стаціонарної тривожної кнопки, тому що ви можете бути, мож, ви можете бути в кафе, на роботі, в якомусь будь-якому торговому центрі, неважливо де, просто відпочивати десь по місту, і група прийде саме по вашому місцезнаходженню.
Нам продемонстрували, як саме працює така функція та чи насправді охоронці швидко приїздять.
Ми натискаємо. Сигнал тривоги, тривоги вже е, дійшов до пульта центральної охорони, тобто е, вже бачать інформацію про те, де я знаходжусь і що мені дійсно потрібно допомогу.
Кілька хвилин і група реагування уже на місці.
Таким чином ми зараз перевірили, як саме працює тривожна кнопка, саме мобільна тривожна кнопка, пару хвилин, і група швидкого реагування вже знайшла мене на вулицях міста Ужгород, ну і забезпечила захист.
Мобільну тривожну кнопку встановлюють і працівники Державної поліції охорони Закарпаття. Кажуть, здійснюють спостереження як за рухомим майном, так і за фізичними особами.
Необхідність цієї даної тривожної кнопки визначається, в принципі, кожним суб'єктом господарювання або громадянином, враховуючи його фізич... фінансові можливості. Якщо є фінансова можливість здійснювати оплату такого виду послугу, я рахую, що зважаючи на той стан освітлення, тобто день став коротше, ніч довша, освітлення вулиць, на жаль, в нас стало менше, і тому людина, якщо бажає забезпечити себе як психологічно, забезпечити безпеку свою, так і фізично, може натиснути ручну тривожну кнопку.
Загалом працівники поліції охорони Закарпаття, які контролюють велику кількість об'єктів із сигналізацією в області, зазначають, кількість виїздів через спрацювання тривожної кнопки порівняно з літнім періодом, коли не було проблеми з відключенням електроенергії, зросла несуттєво. Разом з цим для зменшення злочинності на вулицях Закарпаття патрульна поліція посилила патрулювання та пильно стежить за безпекою громадян у темну пору доби. Закарпатські торівці попіклувалися про чоловіка, який упав і не зміг підвестися. Подія трапилася на перехресті вулиць Джамбула та Бородіна в Ужгороді. Під час патрулювання інспектори помітили біля дороги чоловіка, який упав і не міг підвестися. Торівці одразу зупинилися і кинулися допомагати громадянину. Чоловік пояснив, що не втримав рівновагу і упав, та додав, що йому важко ходити, навіть опираючись на палицю. Патрульні допомогли чоловіку присісти, але від будь-якої медичної допомоги він відмовився. Охоронці порядку не дозволили чоловіку йти самостійно далі, тому доправили його додому. Днями дорожні служби розпочали ремонтні роботи в межах автомобільної дороги загального користування місцевого значення Стройне-Тибава на Мукачівщині. Зокрема, проводять берегоукріплення у селі Мала Мартинка, повідомив перший заступник голови Закарпатської О В А Мирослав Білецький. За його словами, підрядник здійснить укріплення низу верхового укосу, влаштує утримуючу стінку з бутобетону, тобто важкого бетону з додаванням бутового каменю, довжиною п'ятдесят чотири метри і висотою півтори метри. Щоб забезпечити водовідведення, дорожники встановлять спеціальний бетонний лоток. Ця подія була останньою у нашому випуску. Дякую вам за увагу. Мирного та спокійного вам вечора та до зустрічі!